З гірким перцем в мене окрема історія. Бували такі роки, що я сіяла перець навесні, і він в мене не всходив, гіркий, я маю на увазі. А були такі, були такі роки, що все, все гарно всходило, давав урожай, але перець був не гіркий, напівгіркий якийсь. Це нас трішки не влаштовує, тому ми пішли іншим шляхом. Купили отакий перець ваговий, в даному випадку це чилі, гіркий. Ми за смаком нам він підходить, зняли з нього сімена, висушили. Ось, розділила я ці, цей перець, ці сімена на дві частини. Цей буду садити в двадцять п'ятому, цей в двадцять шостому. Тобто я не беру ніколи сімена з тих, з цього перцю, який я вирощую сама. Я тільки отак обновляю сімена. І потім у нас завжди і сімена є, і перець гіркий є, той, що в нас, нас влаштовує. Робимо таку приправку, дуже гарна, бачите, яка крас... гарна, по кольору такий яскрава, для корейської морковки і для бурячка по-корейськи.